Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про цього чоловіка. Я поки вас подякую за підписки, коментарі, за те, що заказуєте амулети, розклади, відповіді на запитання. І так, у нього зараз в житті є кохана жінка у цього чоловікові. Але скажу вам так, що він таки не зробив свій вибір. Тут двійка пентаклів. Це людина, яка начебто є і кохана жінка, але ще є його життя. І він ніяк не може зробити вибір. Тобто він намагається і кохану жінку мати, і те життя, яке у нього було, але так же ж не буває. Треба зробити вибір, а він ні. Ні, він ніяк це не може зробити, причому це вже довгий час, я бачу. Він, може, щось і планував, або планує на майбутнє, але це плани, коли втіляться і будуть реалізовані, ну таке питання дуже спорне. Так, це людина, яка призвикла хитрувати, маніпулювати, обманювати. Так, це король мечів. У когось це чоловік з минулого, людина холодна, закрита, людина, яка свої почуття не звикла показувати, для нього це слабкість. Людина, яка перш за все ставить свої цілі на перше місце. Тут і імператриця йде, королева чаш, таке відчуття, що у нього є жінка, яка народила йому дітей, яку він ставить на дуже почесне місце, бо, можливо, це його мати. Таке може бути. Але якщо у нього немає дітей, то... А ну хто це вищі сили, ця імператриця? А він король пентаклів. Ну тут так, тут можуть показати, що це все ж таки він якось знаходиться в родині зайки. Або зі своєю мамою, ну, живе разом, або є інша жінка, але його нічого не радує. Або це, да, його мама, може він з мамою живе разом. Ну, тобто тут або у нього в серці тільки одна жінка, його мама. Таке теж може бути. Напишіть в коментарі, його нічого не радує. Що ще у нього, да, зараз відбувається в житті? Пуста карта, кажуть, вам треба більше знати. Окей, а чому його нічого не радує? Ох, тому що королева жезлів, подарунок долі. Я думаю, що імператриця – це про вас. Це ви жінка, яка у нього втілює всі королев.